Сокирянські активісти прийшли до будинку з левами вимагати нового голову райдержадміністрації. Дві чернівецькі сім'ї вже 8 років не можуть поділити одну земельну ділянку. Влада у вирішенні конфлікту участі не бере. У Чернівцях оцінювали студентську рекламу. Підіб'ємо підсумки вівторка. У студії працює Марина Скінтея. Розпочинаємо новини міста. Сусіди, люди, які просто живуть поруч, мають з вами спільну дорогу додому та частину паркана. Часто стають майже родиною. Проте іноді звичайний клаптик землі може бути причиною багаторічного конфлікту. І ті, хто ділився з вами найнеобхіднішим, в один момент стають ворогами.
Цю історію ми вже розповідали. Сусідська війна за майже 6 соток землі триває 8 років. За ділянкою по вулиці Гречаній, 13 у Чернівцях доглядає багатодітна сім'я Влад. Хоча офіційно належить цей клаптик іншій людині. Пані Катерина, ще будучи молодою дівчиною, отримала від ЖРЕПу дозвіл користуватися землею, оскільки вона розміщена по сусідству з будинком жінки. Ділянку обгородили і зробили тут город.
Тут була мусорна свалка. Ми старим вивезли КАМАЗ мусору, що люди, все то пусте було. Обробили, засадили дерева, заклали забор. Ніхто не приходив, ніхто ці роки не показував, що це їх город, або сяке, або таке, ніхто. Я тримаю вже 50 років.
Офіційно, за документами, власником землі є пані Марія Воротняк. Жінка отримала цю ділянку у спадщину від тітки. Як сталося так, що нею користуються інші люди, не розуміє.
Я маю державний акт на дану земельну ділянку, якщо бачите, земельна ділянка. Маю рішення судів всіх апеляційних, вищих, адміністративних, всіх, які підтвердили, що моя земельна ділянка. Але влада, сім'я не допускає мене до даної земельної ділянки.
Тому виходить, що фактично користуються землею одні люди, а офіційно вона належить іншим. Сусіди неодноразово зверталися до чиновників, аби ті допомогли їм вирішити конфлікт.
Двічі засідало чи тричі виїзне засідання комісії. Було три рішення чи два тих, що надати, ну, як рішити цю проблему, і проблема не то, що не рішається, вона ще усугубляється.
Нині, аби все ж таки владнати це непорозуміння, зібралися землевпорядники, депутати та безпосередньо учасники конфлікту. Посадовці розповідають, є два варіанти його розв'язання. Проте швидше буде, якщо фактичному користувачу виділять ділянку, а він обміняє її з офіційним власником спірної.
Не обов'язково оформляти на міську раду, після того в кінцевому результаті йти на договір міни, Між міською радою і цим це іще одне рішення. Це перше рішення оформити. Далі договір міни.
Ви маєте ділянку на Гречаного 13А, у Михайла Івановича буде ділянка на проїзді Смотрицькому, після чого буде виготовлений документ, оформить право власності на земельну ділянку і в нотаріуса за цивільно-правовою угодою будете мінятися ви самі, без міської ради.
Тобто, іншими словами, сусіди матимуть по земельній ділянці і потім просто обміняються ними. Аліна Олевич, Микола Остафій, Чернівецький промінь.
Справедливості, прозорості та нового очільника Сокирянського району вимагали сьогодні у голови облдержадміністрації. Активісти прийшли на нараду до Олександра Фищука, аби поставити йому декілька питань.
Близько 10 активістів із Сокирянщини звернулися до голови ОДА Олександра Фищука з вимогою призначити керівником райдержадміністрації іншу людину.
Ми хочемо якоїсь справедливості, або буде голова районної адміністрації нормальна, не заангажована. Ми згодні на людину зі сторони, з боку. Зовсім. Хай він призначить нормального керівника, який просто буде працювати чесно, прозоро.
Активісти також проти кандидатури Петра Безкупського, яку пропонує голова ОДА. Олександр Фищук прокоментував свій вибір так.
Чому я подав, зупинився на Безкупському? Я подав ту кандидатуру, яку я знаю, як кандидатура ця, і, зокрема, Безкупський, який працював і в податковій службі, і працював заступником, він не був ні членом партії регіонів.
Голова облдержадміністрації запевнив, що за призначення кандидатури, яку він подає, несе відповідальність особисто. Втім, консенсусу досягти таки не вдалося, і активісти вийшли із зали нарад незадоволеними.
Звичайно, незадоволені, тому що все-таки людина не розуміє, чому ми приїхали, напевно. Але, на жаль, пан Фіщук не може до нас прислухатися, а можливо і не хоче.
За словами сокирянців, у разі якщо Фищук не погодить з громадою майбутнього очільника району, вони діятимуть рішуче.
Звичайно, тільки радикальні методи.
Насамкінець сокирянці запевнили, що будуть боротися за справедливість до кінця. І якщо потрібно буде, ще прийдуть у гості до Олександра Фищука. Олександр Докіїн, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Волонтери не шкодують свій час, аби допомагати військовим та переселенцям. Тому кожна їхня хвилина на вагу золота. Але тепер зробити добру справу можна просто, зустрівшись з доброчинцем за чашкою кави. Всім охочим чернівецькі волонтери пропонують познайомитися ближче і поспілкуватися. У Чернівцях громадська організація «Дорогою добра» започаткувала акцію «Філіжанка кави з волонтером».
Мета нашої акції полягає в тому, щоб познайомити якомога більше людей з волонтерами, познайомити якомога більше людей з нашою роботою, залучити, можливо, їх, комусь хтось зацікавиться дійсно, і залучити до нашої роботи якомога більше людей. Ну і того ми би хотіли, щоб люди про нас знали, щоб люди знали нашу роботу і розуміли, чим і для чого ми займаємося.
Стартова ціна побачення з волонтером – 100 гривень. Підвищувати ставку можна щонайменше на 10 гривень. Переможцем стане той, хто запропонує найбільшу суму. Інформацію про учасників акції можна знайти в групах громадської організації «Дорогою добра» у соцмережах. Першими лотами доброчинного аукціону стали волонтери Ольга Кобевко та Андрій Берекета.
Далі про сучасну рекламу очима нинішніх студентів та про музичну комедію, без якої не обходиться репертуар жодного українського театру, яку вже вчетверте поставлять у Чернівцях. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.cv.ua.
Учора в зоні АТО позиції українських військовиків 10 разів були обстріляні 120-мм мінометів та 4 рази з танків. Зафіксовано роботи ворожих БМП. Значно активізувалися снайпери бойовиків. Зафіксовано 4 випадки їх роботи у Авдіївці, Пісках та Щасті. Незважаючи на ці провокації, наші військовослужбовці тримають периметр по всій лінії розмежування і готові до будь-яких підступів противника.
Точки найбільш запеклого протистояння між нашими військовими і ворогом за минулу добу на Маріупольському напрямку було селище Широкине, на Донецькому напрямку район Донецького аеропорту та передмістя Горлівки, зокрема населені пункти Майорськ та Ленінське, і на Луганському напрямку міста Щастя, також селище Сизе Станично-Луганського району. Там, до речі, вчора відбулося тривале бойове зіткнення наших військових з бойовиками із застосуванням стрілецької зброї. Щільним вогнем у відповідь наші бійці змусили ворога відступити.
За минулу добу внаслідок бойових дій один український військовослужбовець загинув, ще одного було поранено. Це сталося вчора ввечері в районі селища Піски.
Кабмін доручив Державній службі спеціального зв'язку та захисту інформації розробити проект постанови, що передбачає обов'язкову ідентифікацію клієнтів і надання телекомунікаційних послуг із використанням сім-карти на підставі укладеного договору між оператором та абонентом. Попередній проект постанови виставлений на громадське обговорення та опублікований на офіційному сайті Держспецзв'язку. Як зазначається у повідомленні відомства, необхідність у розробці даної постанови виникла у зв'язку з постійною загрозою з боку терористів і російських військових, які, зокрема, використовують знеособлені мобільні пристрої для передачі даних щодо дислокації і переміщення сил АТО. Протягом 30 днів до 10 травня проект постанови перебуватиме на громадському обговоренні, після чого Держспецзв'язок систематизує отримані пропозиції, внесе зміни і направить проект на затвердження Кабміну. У тексті проекту постанови зазначається, що документ набуде чинності через 6 місяців від дня його прийняття.
Сполучені Штати Америки готові надати Україні кредитні гарантії у розмірі 1 мільярд доларів у рамках фінансової підтримки у 2015 році. Про це повідомив віце-президент США Джозеф Байден у телефонній розмові з президентом України Петром Порошенком. Байден також розповів про фінансування проєктів для надання гуманітарної допомоги вимушеним переселенцям та постраждалим від війни на Донбасі. Співрозмовники також скоординували і подальші дії щодо оборони, поговорили про надання Україні додаткової допомоги з боку США. Петро Порошенко подякував Джозефу Байдену за його особистий внесок в направлення до України американських військових та проведення спільних навчань Fearless Guardian 2015. Навчання стартували напередодні на Яворівському полігоні Львівської області. У межах співпраці України та Америки близько 300 Військовослужбовці 173-ї повітряно-десантної бригади Збройних сил США тренуватимуть бійців Національної гвардії.
У пошуках хорошого обирали з того, що було. У Чернівецькому торговельно-економічному інституті КНТУ у восьме відбувся фестиваль реклами. Якою її бачать нинішні студенти і кого серед них визнали найкращим. Далі у сюжеті Павла Монахова.
Танцювальним номером проти дискримінації людей за статевою ознакою розпочався восьмий Буковинський студентський фестиваль реклами. Після цього в приміщенні Чернівецького торговельно-економічного інституту КНТУ почалася урочиста частина з перерізуванням стрічки.
А ножниці які тупі далі.
Та що там ножиці? Головне – це гостре слово соціальної реклами. До прикладу, кожен малює свою долю самостійно. Вибір за тобою та у дна нет будущего. Втім, про дно як характеристику деяких робіт дещо пізніше. Цього року у фестивалі взяли участь 68 студентів з Чернівців, Києва, Львова, Вінниці та інших міст.
Роботи у нас відбирає професійне журі, яке складається із спеціалістів, провідних фахівців рекламної справи.
Церемонія нагородження переможців розпочалася з вручення медалі на славу Чернівців завідувачці кафедри товарознавства та маркетингу Ірині Лошенюк. Що ж до студентів, то у номінації «Реклама рідного міста» перемогла третьокурсниця Ольга Зеленюк. Дівчина сфотографувала старі світлини Чернівців на фоні сучасних міських пейзажів.
Гуляла містом і спробувала, а чому ж не зрівняти з старим містом? Що змінилося і як?
Результати цієї фотопрогулянки студентка втілила у трьох роботах. Хоча було
багато, повірте, багато кадрів.
Надія Дармограй та Ірина Сивун посіли перше місце в номінації «Соціальна друкована реклама». Студентки вразили суддів плакатами з використанням техніки квілінгу, закручування паперу. На ці роботи у них пішло понад 2 місяці, розповідають авторки.
Людина має задуматись над тим, щоб вдосконалювати далі свою діяльність, кожна людина в своїй саме сфері. Ми тут зобразили тільки якусь маленьку частину тих винаходів людства, яке еволюціонувало в протязі <laughs> років.
Ми хотіли показати інноваційний розвиток і цим висвітлити свою кафедру.
Також організатори фестивалю нагородили переможців у номінаціях «Комерційна та відеореклама» і «Реклама вишу». Кажуть, до фінальної експозиції допустили лише ті роботи, які відповідають критеріям конкурсу.
Ми перевіряємо ще на антиплагіат, щоб не було скачаних з інтернету роботи, щоб роботи в нас з року в рік не повторювалися.
Та схоже, що на створення реклами про насилля в сім'ї, яка на фестивалі посіла друге місце, і авторів надихнула робота московського дизайнера Станіслава Окруха. Ну як надихнула? Та й для відзначеної журі реклами корму для тварин автори основне зображення взяли теж не своє. Те, що робота багатьох учасників фестивалю звелася до скачування картинок з інтернету, важко не помітити. Однак були й такі студенти, які не побоялися створити щось нове. Надія каже, візуальна складова важлива так само, як і змістове наповнення.
Соціальна реклама має наштовхувати людей на те, щоб вони
Прагнули змінювати світ на краще, щоб все погане, яке є в світі, цього не було.
Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.
Класика, що не старіє. Музична комедія, без якої не обходиться репертуар жодного українського театру. «Сватання на Гончарівці» вчетверте поставлять у Чернівцях. Що побачать глядачі на прем'єрі, розповість Любов Мочалова.
Історію про сватання в українському селі запросили втілити в життя режисера-постановника Віталія Денисенко, для якого Bukovina вже стала рідною.
Чернівецький театр вже вас давно засватав.
Я зрозумів. Я без гарбуза.
На Гончарівці ж сватання лише з гарбузом. Режисер готує два повноцінних акторських склади, також у виставі задіяний оркестр та балет театру. Твір насичений потужним музичним матеріалом. Діапазон тональностей у піснях досить великий. А тому хормейстру Оксані Первовій Рожці довелось добряче попрацювати з акторами.
Я для себе багато акторів просто відкрила з їхніми вокальними даними. Може, в декого не все зразу виходить, але з кожною репетицією я дивлюся все впевненіше і впевненіше. Я вже трішечки починаю заспокоюватися, але, напевно, заспокоюся після.
А я починаю переживати, щоб їх філармонії не забрали.
Актриса Анна Моргунова розповідає, завдяки роботі над своїми вокальними партіями позбулась багатьох комплексів. Хоча спершу і поставилась до своєї ролі легковажно, це вкотре зіграло із нею злий жарт.
З першого погляду, так от почитавши, а що там грать? І це мені вже вкотре я доводжу сама собі, що ніколи не можна так відноситись.
Олексій Надкирничний, у свою чергу, переконаний, вистава нагадає глядачеві, що батькам не варто втручатися у долю дітей. Тема, яка навряд чи колись втратить актуальність.
Зараз і є таке так само. За бідного не хочуть віддати, користь шукають у багатих. Ось ми такою, от, може я неправду кажу, може неправильно кажу. Це може і наша ціль нашого показу. Хай люди прийдуть інколи і дивляться, що роблять.
Прем'єра музичної комедії «Сватання на Гончарівці» відбудеться 25-26 квітня. Також Муздрамтеатр запрошує глядача на творчий вечір на честь оперного співака, вихідця з Bukovina Дмитра Гнатюка 22 квітня. На свято планує завітати і сам ювіляр. Любов Мочалова, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Оперний співак, народний артист України та СРСР, герой України, лауреат Шевченківської премії, видатний буковинець Дмитро Гнатюк минулого місяця відсвяткував свої 90 років. Нині на малій батьківщині співака продовжують проводити урочистості.
З нагоди дня народження Дмитра Гнатюка у Чернівцях вже відбулась низка заходів. Зокрема, проводились літературні вечори, конференції та ілюстровані виставки. Нині презентували книгу «На висотах орлиного лету».
Це такий мікс жанровий, який суміщає і роман, і статті, переважну більшість публіцистики, яка вийшла у засобах масової інформації на Україні, в світі, в тому числі і на Буковині. Тут основний творчий життєвий шлях Дмитра Михайловича, його зустрічі з відомими людьми.
Автор книги – відомий український поет та публіцист Василь Фольварочний. Письменник розповідає, за півтора року старався повністю описати життєвий та творчий шлях народного артиста.
Людина унікальна. Я тільки одне скажу, що якби оце в одну лінію вистелити оту дорогу, яку він пролетів, проїхав по всіх країнах світу, то це десь була б дорога до місяця. Якби вистелити квітами, які йому подарували, ну, принаймні стадіон «Динамо», то я думаю, що там не було б вільного місця.
У середу, 22 квітня, у рідному селі Дмитра Гнатюка Мамаївцях відкриють погруддя видатного буковинця, а згодом планують перейменувати одну з мамаївських вулиць на його честь. Юрій Гомонович, Роман Палатик, Чернівецький промінь.
А далі дивимося спортивні новини в огляді наших журналістів.
26 шахістів взяли участь у першості Чернівців серед юнаків і дівчат. Перше місце посів фаворит змагань Олексій Білич, який набрав 7 очок. Друге місце дісталося Євгенові Гроду. Трійку кращих замкнув Антон Купчанку. Для учасників першості сеанс одночасної гри провів майстер спорту України Михайло Єрмистий. У Чернівцях на лукодромі спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву зі стрільби з лука відбувся чемпіонат України серед кадетів. На Bukovina змагалися 140 лучників із 10 команд, які представляли 10 областей України та місто Київ. Перемогу у загальнокомандному заліку святкували представники Чернівецької області. Друга сходинка дісталася лучникам із Львівщини, а третя – спортсменам з Харківської області. У другому турі чемпіонату Білорусі команда досвідченого буковинського футболіста Руслана Гунчака «Нафтан Новополоцьк» зіграла вдома у нічию 0-0 з колективом «Граніт Мікашевичі». Руслан Гунчак провів увесь матч. У чемпіонаті Білорусі «Нафтан» посідає восьме місце. У третьому турі команда нашого земляка протидіятиме на виїзді футбольному клубу «Вітебськ».
Поки це всі новини вівторка. Нагадаю ще раз про найголовніше. Сокирянські активісти прийшли до будинку з левами вимагати нового голову райдержадміністрації. Дві чернівецькі сім'ї вже 8 років не можуть поділити одну земельну ділянку. Влада у вирішенні конфлікту участі не бере. У Чернівцях оцінювали студентську рекламу. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось за кілька хвилин у програмі «Чернівці сьогодні». Дочекайтеся.